Середа, п'яте листопада, час новин на одинадцятому. У студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Двоє поранених на Нікопольщині, один у Синельниківському районі. Ворог продовжує тероризувати Дніпропетровщину ударними безпілотниками, артилерією та еф пі ві. На Харківщині ж прокуратура розслідує цинічний злочин росіян, які цілеспрямовано вдарили дронами по цивільним із білим прапором. Також ворог запустив у серію каби, які можуть долати відстань аж до двох сотень кілометрів, повідомляє ГУР. Про все це докладніше розповість мій колега Владислав Авдієнко. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Руслану. Маємо поранених на Нікопольщині. Окупанти обстрілювали район з артилерії та еф пі ві. За уточненою інформацією, через вечірню атаку поранені двоє чоловіків п'ятдесяти двох та п'ятдесяти шести років. Потрощений приватний будинок та авто. Також внаслідок атаки російських безпілотників поранений сорокаоднорічний чоловік на Синельниківщині. Його госпіталізували. Ворог побив там сім приватних будинків. Є руйнування інфраструктури й у Павлоградському районі. І до ситуації в інших регіонах. Харківська обласна прокуратура розслідує черговий воєнний злочин росіян. За даними слідства, ворог цілеспрямовано атакував дронами двох цивільних у Куп'янському районі, коли ті йшли дорогою, піднявши білий прапор. Двоє людей та собака загинули на місці. Поблизу місця влучання не було жодних військових об'єктів чи позицій, заявляють правоохоронці. Також від російських обстрілів загинули двоє жінок шістдесяти двох та сорока двох років у самому Куп'янську. Гострої реакції на стрес зазнала пенсіонерка у Роганській громаді. Там ворог вдарив по енергетичному об'єкту, в людей зникло світло й опалення. Влада розгорнула пункти незламності.
Можна підзарядити телефон, можна випити кави, чаю, да, нагодували людей.
Хто хоче, прийдуть, ужин собі возьмуть, покушають.
Чотири рятувальники поранені внаслідок ворожої атаки по Запорізькому району. Російський еф пі ві-дрон поцілив по їхньому мікроавтобусу. За добу внаслідок обстрілів окупантів троє поранених на Херсонщині, один загиблий та шестеро травмованих на Донеччині. Також загарбники вперше вдарили кабом по Коропській громаді на Чернігівщині, щонайменше за сімдесят кілометрів від кордону з ер еф, повідомив міський голова. У ГУР повідомляють, країна-агресорка вийшла на серійне виробництво керованих модульних авіабомб з турбореактивним двигуном. Радіус їхньої дії до двохсот кілометрів. Терор цивільних не минає для ворогів безкарно. Вночі були атаковані одразу два стратегічні енергооб'єкти ер еф у Орлі та Володимирській області. Це, зокрема, ТЕС поблизу оборонного підприємства «Орьол-Текмаш» та електропідстанція потужністю майже п'ять тисяч мегаватт. Давайте подивимось.
Наразі у мене це вся інформація. Руслано, тобі слово.
Дякую, Владе. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Владислав Авдієнко, наш кореспондент з останніми подробицями безпекової ситуації на Дніпропетровщині та в Україні. Понад Відстрочка за п'ять тисяч доларів у Кривому Розі судитимуть зловмисників, які допомагали чоловікам ухилятись від мобілізації. Слідчі встановили, один із обвинувачених, лікар-терапевт медзакладу разом із спільником, місцевим жителем організували схему допомоги чоловікам, які прагнули отримати відстрочку від проходження військової служби. Один шукав клієнтів, а інший відповідав за обстеження та надання підроблених медичних висновків про непридатність до служби. Пакет послуг коштував п'ять тисяч доларів. Нагадаємо, ділків викрили цьогоріч у серпні під час отримання грошей. А вони просто придбали собі маршрут і хотіли незаконно потрапити в Словаччину. На Закарпатті затримали трьох чоловіків з Дніпропетровщини, які намагалися втекти за кордон. Товариші заздалегідь купили туристичне приладдя, їхали потягом, потім на таксі, а останній відрізок долали пішки, де їх і засікли прикордонники. Якщо б вони дісталися цілі, заплатили б продавцю маршрута по три тисячі доларів. Тепер на порушників очікує штраф за спробу незаконного перетину кордону. А у Дніпрі повідомили про підозру чоловіку, який обікрав військового. За даними правоохоронців, він видурив у військовослужбовця понад двісті тисяч гривень. Злочин скоїв на початку жовтня. Слідчі встановили, на одній із залізничних станцій підозрюваний викрав мобільний телефон воїна, далі отримав доступ до банківського рахунку і спустошив картку. Поліціянти встановили особу, причетну до злочину, та повідомили йому про підозру за трьома статтями. Досудове розслідування триває. Понад сорок чотири тисячі шахедів лише за десять місяців двадцять п'ятого року атакували нашу країну. Окупанти уже запустили вчетверо більше безпілотників, ніж за весь дві тисячі двадцять четвертий. Про це повідомив Центр стратегічних і міжнародних досліджень. За даними експертів, кількість запусків російських дронів проти України нині на триста три відсотки вища, ніж за попередній рік. Водночас сили протиповітряної оборони збили лише шістдесят чотири відсотки дронів. Це менше, ніж торік, оскільки масштабні атаки буквально перенавантажують та виснажують українську протиповітряну оборону.
А він єдиний дивом вижив, коли російський ланцет вгатив просто по авто журналістів. У Дніпрі рятують спецкора телеканалу «Фрідом» Олександра Количева, який зазнав тяжких поранень в Краматорську. Нагадаємо, двадцять третього жовтня разом із колегами він потрапив під приціл ворожого дрона. Журналістка Альона Грамова та оператор Євген Кармазін загинули на місці, а Олександра у критичному стані доправили до лікарні. Що він пам'ятає про той страшний день та як його стан оцінюють лікарі, та як просувається процес відновлення, далі в нашому матеріалі.
Це було дуже швидко, без, майже без звуку, в останню якусь там долю секунди я щось почув.
Так, спецкор телеканалу «Фрідом» Олександр Количев згадує ту мить, коли отримав важкі поранення. двадцять третього жовтня разом із колегами він працював у Краматорську, фільмували потрощену росіянами автозаправку. Саме там ми опинилися буквально в епіцентрі ворожої атаки. Воєнна кореспондентка Альона Грамова та оператор Євген Кармазін загинули на місці. Олександр дивом вижив.
Дівчина-журналістка загибла. Оце машина, вони на ній їздили. Це машина. Ні. Оце інший загиблий.
Того дня, згадує Олександр, разом із командою виїхали документувати наслідки чергового російського обстрілу. Працювали у самому центрі Краматорська. Ділиться і гадки не мали, що щось піде не так.
То це було майже дома, в двох хвилинах від того місця, де ми живемо. Була дуже гарна погода, тому взагалі ніяких поганих думок не було.
Працювали, додає, як завжди, швидко і злагоджено, і вже саме закінчували роботу. Залишалося, згадує Олександр, зробити лише кілька кадрів.
Я якби біля машини, біля відкритої дверки стояв біля своєї. Оленка в, може, в метрів двох від мене, а Євген чуть-чуть далі
Аж раптом тишу розірвав гучний вибух. Вже згодом стало відомо, російський ланцет прицільно вдарив просто по автівці журналістів.
спіймав себе на такому відчутті, що я десь полетів, пропав звук, я не чую, не відчуваю ліву частину тіла, лице, вухо, рука. Коли вже впав, дихання забилося.
Із забоєм головного мозку, переламом та численними осколковими пораненнями Олександра доправили до лікарні Краматорська, а згодом евакуювали до Дніпра.
Після хірургічних операцій, а їх вже провели п'ять в нашій лікарні, Олександр почав одужувати. Дуже постраждав зір, Кожного дня робимо санацію. Ми зможемо сказати, що у нього все в порядку. Але позитивний процес по виздоровленню на сьогодні вже пішов.
Утім, більше за власні травми, ділиться Олександр, підкосила новина про загибель колег. Дізнався про це буквально кілька днів тому.
Знаєте, я такої команди резонансної в гарному сенсі я не бачив, я ні з ким так гарно не працював в житті в своєму. І ми здружилися як команда, як друзі. Ми проводили дуже багато всяких пікніків, день народжень, звичайних поїздок там на річку і так далі. Тобто, ну, ми були, мабуть, найкращі друзі.
Було відчутно, що він заходить в депресію. Підключились лікарі, психіатри з психологами. І ми бачимо і тішимося з того, що його стан почав виправлятися, почав їсти, почав жартувати і проявив велике бажання спілкуватися.
Нині Олександр мріє якнайшвидше одужати та повернутися додому. Там на нього чекають дружина і донька. Катерина Нічок і Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
І кабом по машинах часу. Росіяни вбивають українців, трощать ракетами та дронами їхнє житло, атакують лікарні та звичайні крамниці. Під час нещодавнього удару по Дніпру вороже залізяччя потрощило і відому у місті колекцію музею ретроавтівок. Як виглядають експонати після удару керованої авіабомби та чи можна відновити хоча б частину унікальних машин – матеріал Еліни Ярцевої.
У него улетел капот.
Це ЗІЛ сто п'ятдесят сім. У нього злетів капот. Кабіна повністю згоріла, так само, як і кузов, поблизу якого стоїть ваш оператор. Він теж вигорів. Але якщо ми відкриємо двері, ви побачите, якою була висока температура. Ручки були з алюмінію, вони розплавились. На задньому сидінні лежить скло. Бачите, наче ганчірка. Це скло, яке розплавилось від високої температури.
Побитий уламками дах приміщення, розтрощені кабіни та вигорілі салони автівок і друзки скла повсюду. Михайло показує нам наслідки російської атаки по Дніпру. Високоточна зброя окупантів знову влучила точно в ціль. Цього разу в експонати колекції ретроавтівок – вантажівки, автобуси, легковики.
Я раньше у кого-то что-то просил.
Раніше я просив інших, дайте понівечений експонат. Тепер в мене різко додались десять власних експонатів.
Директор музею машини часу зізнається, коли дізнався про приліт, навіть і не думав, що в зоні ураження опинилися саме його ретроавтівки.
Зранку мені зателефонував мой друг,
Зранку мені зателефонував друг, так обережно каже, у нас приліт. Я спочатку подумав, що по його будинку, але потім він скинув мені відео. Коли я це побачив...
Будівля, де зберігалася частина колекції ретроавтомобілів, каже Михайло, постраждала через керовану авіаційну бомбу. Друзі та відвідувачі музею не залишили його сам на сам із наслідками удару. З віниками та лопатами усі дружно взялися за прибирання.
собрались помічники, і вже йде убор. Могло все сгореть, но
Могло все згоріти, але дякувати Де Ес Ен Ес вони все загасили. Згоріли, он бачите, тільки дві вантажівки. Вони ще й завалені плитами. Колекція в жахливому стані.
Цей автобус вісімдесятих років ще донедавна був пересувним музеєм та мав ідеальний вигляд. Тепер в нього не відкриваються двері, вибиті вікна, а на кузові є сліди від уламків російського каба. Кілька десятиліть тому цей автобус був пересувною читальнею. Зупинявся у районах, що тільки будувались у Дніпрі, аби люди могли читати книги з міської бібліотеки. Михайло відновив бібліобус, а згодом зробив частиною музею.
Жалко, такая э, готовое арт-пространство.
Шкода, готовий арт-простір, унікальний стан. В автівки був дуже маленький пробіг, і вона була гарно зроблена.
Серед потрощених російським залізячам автівок і та, яку Михайло зробив для сина, аби він брав участь у спортивних змаганнях.
Я сыну, когда отправлял на соревнования,
Я сина, коли відправляв на змагання, пильно слідкував, щоб він ніде подряпину не зробив. За весь час не зробив. А тепер тут вм'ятина, там вм'ятина, скла немає.
Протягом трьох років, каже Михайло, він писав свою частину історії повномасштабного вторгнення. Збирав розтрощене після ворожих атак по Дніпру – автівки, буси, човни. У майбутньому хотів зробити виставку «Війна навколо», але тепер ці експонати немає де зберігати.
Сейчас на нее никто не пойдет смотреть, этого уже люди
Зараз на неї ніхто не прийде дивитись, вже надивились люди. Її треба заморозити, музеїфікувати і пізніше показувати. До неї буде зацікавленість, та до цього два-три роки експонати треба десь зберігати. Тому одним з наших прохань до міста було надати п'ятсот квадратних метрів, де ми могли б їх розмістити.
Михайло каже, мріє відновити частину колекції та дати автівкам друге життя. Тому у соцмережі звернувся до тих, хто може і хоче допомогти зберегти ретроавтівки для історії. Акцентує, це прохання не до простих українців, а переважно до європейських благодійників.
Эти машины на металлобрухт.
Ці автівки на металобрухт не хочеться здавати. Тобто я хочу дати їм другий шанс. Правда, самотужки не можу.
Еліна Ярцева, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. А далі спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь. Бережіть себе і побачимось.
Громада Кам'янського передала військовим чергову партію обладнання. Робота з підтримки земляків, які захищають країну на передовій, триває безперервно. Аби підрозділи були забезпечені всім необхідним. Це один із пріоритетних напрямків роботи міської влади та партнерських організацій. Адже кожна передана одиниця техніки чи устаткування – це внесок у безпеку і збереження життя українських воїнів.
Передаємо цей РЕБ, а також зарядну станцію. Бажаємо, щоб вони вам добре послужили у вашій надважливій справі.
Дякую.
І це вже двадцять другий РЕБ, який ми передаємо разом з мером міста Кам'янське Андрієм Білоусовим. Це і сто восьма бригада, і сто двадцять восьма бригада, і інші бригади. Вони працюють, вони зарекомендували себе. Ми постійно допомагаємо З С У, постійно допомагаємо нашим хлопцям.
Дякую вам велике. Воно ж сьогодні вже поїде на Донецький напрямок, і хлопці вже з перших днів будуть його використовувати.